Привіт, друзі! Послухайте віршик. Будівельник зводить дім і поселяться у нім лікар, токар, агроном, диктор, тесля, астроном, скульптор, кухар, модельєр, тренер, космонавт, шофер, вчитель, льотчик, журналіст, ще й прославлений артист. Ось який великий дім, місця вистачить усім. Ви здогадались, про що мова йде у віршику? Так, про професії. А ким хочете стати ви в майбутньому? А зараз давайте послухаємо, які були раніше професії. Бондар – це людина, яка займається виготовленням і ремонтом дерев'яних бочок. Коваль – це майстер, який займається обробкою металу. Тесляр – це робітник, що займається обробкою деревини. Кравець – це майстер, який збирає деталі одягу в готовий виріб. Хлібороб – це людина, яка займається хліборобством. Він вирощує хліб. А тепер послухаємо професії майбутнього. Програміст складає комп'ютерні програми. Маркетолог займається рекламою товару. Грумер – собачий стиліст. Флорист створює квіткові композиції до свят. Менеджер управляє бізнесом. А ще є така професія айтішник – це фахівець у галузі інформаційних технологій. Він створює веб-сайти. А зараз пограємо в гру «Вірю, не вірю». Я буду казати ствердження, а ви відповідаєте так чи ні. Вчитель навчає дітей. Вірно. Лікар лікує людей. Вірно. Кінолог лікує тварин. Ні. Повар будує дома. Невірно. Бухгалтер рахує гроші. Вірно. Прибиральник миє поли. Вірю. Сантехник ремонтує кран. Так. Водій охороняє машини. Не вірю. Президент керує країною. Вірно. Поліцейський слідкує за порядком. Молодці, діти! А зараз пропоную стати художниками і намалювати картину. Для цього нам знадобиться папір і фарби гуаш, пензлик та вода. Пропоную намалювати котика. Дуже легко та цікаво. Подивіться, будь ласка, та намалюйте.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Sweeter than candy on a stick, huckleberry, cherry or lime. If you had a choice, I'd be your pick. But lollipop is mine. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Crazy way he fills me, tell you why. Just like a lightning from the sky. He loves to kiss me till I can't see straight. Gee, my lollipop is great. I call him lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop.